Я дякую Богу за те, що я жінка, за те, що я мама, дружина, сестра, за те, що в житті маю я половинку, за те, що у мене є справжня сім'я. Це щастя велике, безмежна це радість бути початком нового життя. І хоч це нелегко, і порою так складно, та все ж я щаслива, хоч стомлена я. Та знаю, прийде у житті та хвилина, коли відпочину на грудях Христа. А зараз не можна, бо кожна дитина чекає, щоб ласку я їй віддала. Я Богом поставлена бути у домі, підтримкою, радістю і втіхою всім. Тому не зважаю на болі чи втому, бо знаю, що силу я маю у тім, хто небо залишив, залишив всю славу, прийшов у цей світ і усім послужив. В усьому і завжди він мені помагає. Моє джерело він підтримки і сил. Усе перейде і усе закінчиться. Та знаю, майбутнє щаслива моя, бо виростуть діти, і вдаль розлетиться, та збільшиться вдвічі родина й сім'я. Я буду щаслива, бо маю надію, що в Божому царстві ми будемо всі. Найбільше, про що у житті цьому мрію, щоб діти спасені були у Христі. Я дякую Богу за те, що я жінка. І в мене на це є багато причин. Бо жінка – це мудрість, бо жінка – підтримка, бо жінка – це чистий і затишний дім. А ще це смачні і обід, і сніданок, приємна вечеря і радість усім. Бо жінка від Бога отримала в спадок можливість приносити щастя у дім. А ще жінка – ніжність, любов також жінка. Тож жінкою бути велика – це честь. І роль у житті наша дуже велика. І дякую Господу Богу за це.